Футболка для дівчинки 99 гривень. Набір з двох кофтин 329 гривень. Одна у ягідку, а друга просто звичайна з написом. Сукня 169 гривень. Це вже літні ідуть. Ще ось така. Також сукня літня для дівчинки 129 гривень. Курточка весняна, ось така прошита з капюшоном. Ціна її 419 гривень. Спортивні штани 209 гривень. Футболочка, візерунок квіти зеленого кольору 119 гривень. Довгий рукав. За 169 гривень є набір. Дві кофтини з довгим рукавом. Одна рожева з малюнком і інша темно-синя, без малюнку. Ось така футболка за 119 гривень. Це також для дівчинки. Спідничка 219 гривень.
Курточка 549 гривень. Утеплена, може бути навіть і зимова. Підкладка на флісі. Кишені на кнопках. Прошита. Замочок і всередині фліс. Ось така куртка 119 гривень. Це вже весняна. Без замочка, просто на кнопках. Всередині звичайна підкладка, підкладочна тканина. 549 гривень. Куртка парка. Тоненька, безутеплююча. З капюшоном. Джинсові штани 219 гривень. Джинсові штани для дівчинки. Сукня з довгим рукавом 219 гривень. З малюнком, з паєтками. Курточка весняна, прошита 419 гривень. На замочку. З капюшоном і ззаду вишивка на спинці. Вишивка котика. Всередині підкладочна тканина. Набір шапочок 169 гривень. Тут входить в цей набір дві шапочки. Одна товстіша, друга тонша.
Піжами для хлопчиків. Довгий рукав. Ціна 279 гривень. Чорний колір з малюнком. Штани знизу на резинці. Спортивні штани 169 гривень. Голубого кольору. Також для хлопчиків. Темно-сині штани з написом. Спортивні для хлопчиків. Напис «Супермен». Ціна 169 гривень. За 439 гривень комплект спортивних штанів для хлопчиків з 3 штук. Темно-синій колір. І також є у світло-сірому кольорі більші розміри. Комплект з 3 штук за 439 гривень. Кофтини 279 гривень. Тут набір. Коричнева з малюнком і зелена однотонна. І ще є тут в цьому наборі 3 штуки, третя з малюнком. І ось такий набір. Тут також 3 штуки з кофтин 289 гривень. Зелена з малюнком, помаранчевий колір і зелена малюнок такий дрібний по цілій кофтині. Малюнок динозаврики.
Ось така кофтина з довгим рукавом 119 гривень. З кишенькою. Лонгслів, чи як вони зараз тепер називаються. Ось така кофта 219. Спортивні джинсові шорти. Ціна 399 гривень. Набір шапочка і снуд. Жовтий, гарячо-жовтий колір 109 гривень. Футболка 119 гривень. Зелена з малюнком. Ось така футболка за 99 гривень. Шарф хустка 99 гривень. Ще є ось така футболка. Ціна її 119 гривень. Ось такий лонгслів. Темно-синій колір з малюнком. За 79 гривень. Футболка 119 гривень, біла з малюнком. Футболка з комірцем 129 гривень. Синього кольору. Ось такі футболки сірі з котиком. Це для хлопчиків також 119 гривень. З Фелікс котиком.
Голуба футболка з малюнком також. Ціна 99 гривень. Набір з двох лонслівів за 219 гривень. Чорний і синій з малюнком космос. 239 гривень джинсові штани чорного кольору в полоску. Набір лонгслівів білий з динозавриками, тут дві штуки в наборі, і зелений. Светр з машинкою голубий. Ціна 279 гривень. Також такого типу светр, тільки бежевий, з сонечком, з кишенькою з сонечком. Защіпається на гудзики на плечі. Також ціна 279 гривень. Кардиган на гудзиках з капюшоном за 279 гривень. Синього кольору. Точніше, голубого. Набір з утеплених кофт 219 гривень. Дві штуки в наборі, світло-сірий з малюнком і голубий. Спортивні штани дві штуки в наборі 219 гривень. Зелений колір і світло-сірий. Також є набір для дівчинки, для маленьких дівчаток, напевно, до року, 439 гривень. Спідничка, лонгслів і колготки.
Ось такі лонгсліви 169 гривень, набір також. Точніше, це набір лонгслів і штани. І набір спортивних штанів 279 гривень, дві штуки. На цьому я закінчую відео. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на мій канал. І всього вам доброго. Щастя вам, миру, здоров'я. З прийдешніми вас святами. До побачення.